Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Вчора я складав прогноз по областях для України, для кожної області. І з того, що я побачив в себе на ефірі, що дуже багато де знову показують карти великої небезпеки ударів, атак та терактів. Знову ж таки, не тільки по сходу, але й по заходу в тому числі. І на ті регіони, на які теракти не були минулого тижня. Це мене наводить на думки про те, що цього тижня також можуть бути якісь дуже великі та значні обстріли. Так. Я хочу сказати, що в зв'язку з останніми подіями, в зв'язку з тим, що Трамп заявив, що вводить великі санкції, ну, подивимося, наскільки він дотримається свого слова, в зв'язку з тим, що Європа дала офіційне добро на те, щоб бити далекобійними ракетами вглиб Р Ф, це все може призвести до великої і такої серйозної реакції агресивної зі сторони Р Ф. Тому я би сказав, що цього тижня теж треба бути максимально обережним, тому що загрози насправді досить високі і досить небезпечні. А ще я хотів сказати, що зараз, на даний момент, ми переживаємо дуже велику та глибинну трансформацію. Взагалі шанси завершення цієї війни є дуже високими, якомога швидше. Якщо всі ці світові політики, які на стороні України, зроблять все правильно, введуть необхідні санкції, тарифи і так далі, і приймуть правильні кроки, і от цей крок Європи теж був правильним і хорошим, то тоді, відповідно, це може завершити цю війну і зробити так, щоб в Україні настав мир та спокій. Тому що пробували з Путіним домовлятися, домовлялися вже не один рік, але, ну, як колись сказав Нємцов, що Путін розуміє тільки е, силу, що він не розуміє слів. Тому от я ж кажу, що зараз будуть дуже цікаві переміни, і в зв'язку з цим, з тим, що зараз Європа починає вести себе більш жорстко та категорично, і в зв'язку з тим, що Трамп починає себе теж вести більш жорстко в своїх висловлюваннях, можуть початися серії таких досить тяжких атак по Україні. Вчора, до речі, у мене теж було дуже багато орків в коментарях, я аж відчув себе Фродо десь там на шляху до Мордора. Тому я можу сказати, що да, їхній наплив може бути скрізь, вони можуть залякувати, провокувати, вони можуть говорити різні пакості, але це нічого не означає. Ми об'єднуємося, ми віримо, ми надіємося, ми робимо все, що в наших силах, щоб це все зупинилося. І в єдності обов'язково подолаємо всі найтяжчі моменти. Бажаю всім всього хорошого, мирного тижня, будьте максимально обережні, не ігноруйте повітряні тривоги, бережіть себе, я бажаю всім вам всього найкращого, побачимося з вами в нових відео та в нових прогнозуваннях. Дякую за те, що ви мене дивитеся, ставите лайки. Ввечері дев'ятнадцята година за київським часом гарячі точки, так що доєднуйтеся. Всього доброго!